Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. <clears throat> Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде сий і вся ісполняй, сокровище блажесний подателю, прийди і вселися в не, і очисти від всякої скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і расточатся врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнет, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимось, Господи помилуй, Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляючи от смерті, ізбавляючи ісціли рабов Твоїх, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крістіана, Флоріана, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, е, Дану, Оксану, е, е, і рабів Божих, е, і рабів Божих Таїсію, Емілію, Аделіну, Анастасію, Олену, Тетяну, рабів Божих е, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Оксану і рабів Божих е, Юрія, Жанну, Іванну, Ларису, Любомира, е, Анастасію, е, Єлизавету, Софію, отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, Оксану, Юстину, Дмитрія, Ольгу, <clears throat> Андрія, Романа, Володимира, Тетяну, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенію, е, отця Степана, Дар'ю, е, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, <clears throat> Івана, Івана, Ірину, Романа, Романа, Ольгу, Настю, Арину, Захара, Анатолія, Анатолія, Анну, Надію, Анатолія, Івана, Олену, Тетяну, Олену, і рабів Божих Ігоря, Оксану, Соломію, Олену, Вероніку, Ігоря, Захара, Зиновія, Галину, Галину, Андрія, Ірину, Володимира, Миколая, Наталію, Стефанію, Максима, Ельвіру, Ніколь, Яну, Петра, Олександру, Ірину, Михайлину, Марію, Михайла, Івана, Ярослава, Ігоря, Людмилу, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, Василя, Михайла, Назара, Йосифа, Галину, отця Степана, Дмитра, Юлію, Тараса, Світлану, Віталія, Миколая, Дмитра, Ірину, Оксану, Романа, Олену, Стефанію, Протрея Степана, Протрея Павла, Протрея Семена, Протрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Федора, воїна Сергія, Ігоря, воїна Георгія, <clears throat> воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Юлію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Дмитра, Галину, і рабів Божих, Івана, Оксану, Марту, Анну, Владислава, Богдану, Олесю, Олега, Марію, Мирославу, Петра, Ольгу, Миколая, Тараса, і рабів Божих, воїна Томаса, Володимира, Ярослава, Меланію, Оксану, Іванну, Ярославу, Марію, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Оксану, Ярославу, Марію, Анну, Ігоря, Володимира, Володимира, Любов, Іванну, Анну, Діану, Стефанію, Марту, Анну, Христину, Олесю, Зоряну, Володимира, Павла, Юлію, Ольгу, отця Степана, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, отця Степана, отця Василя, отця Тараса, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Славіка, воїна Миколая, Михайла, Олексія, Дмитра, Юрія, Михайла, Андрія, Дем'яна, Ірину, Романа, Марію, Марію, Юрія, Галину, Юлію, Назарія, Оксану, Андрія, Ганну, Лесю, Олександра, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Аделіну, Назара, Андріану, Іванну, Анастасію, Владислава, Олену, Наталію, Ореста, Стефанію, Руслана, Ганну, Стефанію, Романа, Світлану, Ігоря, Галину, Івана, Віру, Зоряну, Галину, Оксану, Івана, Ірину, Діану, Ульяну, Михайла, Марію, Василя, Діану, Анастасію, <clears throat> отця Степана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, і рабів Божих, Ірину, Романа, Любу, Романа, Катерину, Тараса, Ірину, і рабів Божих, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Остапа, Марту, Юрія, Дмитра, Василя, Оксану, Володимира, Марту, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Хрестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Косми, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фоті, Нікіти, святих праведних, Ботецьких Іоанна, всіх святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи помилуй. Благословен Бог, благий врачу душі тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе, Його же язвами зцілихом смертю, смерть умертви Ісусом робі живо дарував. І же Лазар із мертвих воскресив, помилуй рабів Твоїх отця Степана, Андрія, Світлану, протоієрея Степана, Анну, Оксану, Андрія, Тетяну, Віктора, Світлану, Романію, Ярослава, Анну, Валерію, Альону, Лену, Дарину, Людмилу, Анатолію, Олександру, Нелю, Юлію, і всіх тут присутніх, і всіх вписаних, і всіх воїнів, які захищають Україну, як уже посітили єси те, що Петрове, єдиним словом навий огонь наєдліма должника долу посивий, і грішниці жені гріхов прощення дарував. Ти убо милості Господа, кайся злобу чоловічеських, призри на неї і на рабов твоїх, надію Теодозію, і, і всіх тут присутніх, і вчини одне главне болість, зави життя оту варі, збави їх од ужаса, і зми од огня лютого дня і часа, і од очезлих чоловік от біса плоду всяку недуги і болізні, і отими огонь, і от жени недух воспоминай, що пророчество Давида глаголіще, помилуй мя, Боже, по велиці милості Твоєї, по множеству щедрот Твоїх, очисти всякої беззаконня, всякої ліни, всякий недух. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй, Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі.
Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя, на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте. Ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне. Болящі зціляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних, хвальних апостолів, святих праведних Отець Кім'яни, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.